Не зрозуміло, ну, тризуб і все. А що там? Потрібно, звісно, відновлювати. Не годиться таке.
Так полтавці описують стелу на честь загиблих захисників України. Вірніше те, що від неї залишилося після руйнування вандалами. Знаходиться вона у парку імені Котляревського. По центру стели раніше розміщувалася інтерактивна дошка, екран, нині порожнеча.
Треба відновити, і пам'ять про наших полеглих воїнів должна в нашому сознанні бути завжди. Вони нас захищають, і ми повинні знати, хто захищає.
Першу інтерактивну дошку, на екрані якої відображали фото та інформацію про полеглих воїнів, розбили вандали у листопаді 2019 року, розповідає історик Дмитро Стаценко.
Дошка не проіснувала і кілька років, оскільки вандали її знищили. Там повинна була діяти і певний час реально діяла інтерактивна дошка, на якій демонструвалося на загал, по-перше, це фотографія полеглого бійця і коротка інформаційна біографічна довідка. 2020 року комунальники, знову-таки за кошти міського бюджету, спробували це відновити, вони відновили, але знову-таки і вдруге спіткала та сама історія. Цей об'єкт, він був знищений.
Цього року дошку планують відновити, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. За його словами, орієнтовна її вартість 145 тисяч гривень. Монтаж обійдеться у 40 тисяч гривень. Раніше на відновлення стели у парку імені Котляревського кошторисом передбачалося витратити 700 тисяч гривень.
Передбачений програмою встановлення дошки та влаштування, скажімо так, ремонт, поточний ремонт бруківки на тротуар коло інтерактивної дошки. Але зараз прийнято рішення, я взагалі сторонник також цього рішення, що ми зробимо інтерактивну дошку, встановимо найближчим часом. А стосовно влаштування і ремонту бруківки, ми цього робити не будемо, тому що це стосується саме і допоможе нам зекономити близько 500 тисяч гривень.
Нагадаємо, пам'ятний знак і вмонтовану в нього інтерактивну дошку відкрили в Полтаві у березні 2018 року.